Всім привіт, мене звати Давид, позивний перс. Я діючий військовий спецпризначення, доброволець, знаходжусь в Україні, приймаю участь в бойових діях в Україні, гасаю, ганяю в екіпуванні Аджілайт, і ми будемо презентувати екіпу Аджілайт разом зі Зулу. everybody? I'm Zulu from the USA, Veteran of the United States Marine Corps. A Ukrainian Legionnaire. Weapons and Tactics Instructor. Kicking it in sunny Ukrainistan. Fuck yes. Uh, my first reaction on the Agilite plate carrier with the mag placard front dangler and uh, evacuation um, harness. First impression, it's super comfortable and I can tell it's really high quality. I've ran a lot of different types of plate carriers. This uh, does not have plates in it presently, but the plate bags and the shoulder straps are super adjustable. One thing that I'm a big fan of is the length of the quick release attachment or detachment lanyards. Uh, I see those being really short on a lot of plate carriers. Uh, without having to look, I can reach down and grab this and easily uh, undo it. Same thing for the shoulder. The modularity obviously is there. You can attach a lot of different things to this plate carrier. Uh, a lot of Agilite's different offerings, side plate bags if you're inclined. Easy to retrieve magazines, easy to stow them. Agilite has other mag placards, suit your preference, um, but I'm a big fan of these with the retention cord. The front dangler also is nice. It sits high above my belt line, has a really cool bit of attachment at the bottom where I could put tourniquets, um, trauma shears. Needle D's, anything else I want, easy to stow right back up underneath. And today we're also going to test out the evacuation strap. I'll be carrying my big friend David on my back. We'll see how this thing fares. <laughs> Ooh, pistol shooting from this distance. It's empty. You had three rounds in here. Yeah. What were you gonna do with three rounds? Yeah, I'm so sorry. Ми сьогодні презентуємо плитоноскую Agilite. Вже мій паді Зулу сказав трошки про його перші враження. Я вам розкажу трошки про плитоноску як людина, яка її постійно юзає, тобто я нею постійно користуюся. Вона користувалася в бойових діях, вона була задіяна в е, всяких різних цікавих операціях в нас в Україні тут. І я вам трошки сьогодні поясню і розкажу про цю плитоносочку. І я навіть її вдіваю іноді вдома перед зеркалом, щоб ну, просто, просто побути трошки тактикульним. Ну, ну, типу, в мене є одна година тактикульщини на день. Тобто от, я вдіваю її і, і, і мені трошки треба потак, потактикулювати. <реш> Тактикульово. Так, та... Кульок тактикульний. Я вам зараз продемонструю, як я її круто тактикульно надіваю. Надіваю таким чином. У неї є швидкий зброс, який функціонує. І він не обривається через пару якихось 3-4 рази. Тобто він не рветься, він не ламається. До речі, мої платоносці наразі я її купив, як тільки вони заїхали до нас в Україну, в магазин Абрамс. Абрамс наразі перший магазин в Україні, який презентує продукцію Agilite. Все, що ви можете придбати з Agilite, є в Абрамс у Києві. Адресу, я що, дебіл, щоб запам'ятовувати. Що? Я скажу, що Абрамс офіційний представник Agilite в Україні. Ось так акуратно одівається наша плутаницька, навіть можна з кепкою. Тобто кепка мені взагалі не мішає. Надівається вона ось таким чином. Я просто жирний, я зараз на реабілітації, секундочку. Ось таким легким чином вона надівається. Реально, тобто, по зручності і комфортності вона максимально всичева, тому що вона сидить як рюкзачок. Що я можу сказати про Е, Плетоносочка сама по собі дуже хороша. У вас є два швидкі тобто ви можете швидко її знімати, навіть в два рази, тобто ви собі щелкаєте. І вона не щелкається, тому що нахуй її знімати, ти на війні дебіл. Ніколи не юзав безстросьйом зверху. Дуже цікава штука. Тут іде безстросьйом і велкро. Ось таким чином ви і ви її знімаєте, але я її не буду зараз знімати, тому що я її так довго настрою, як антенну на телевізорі, і типу. Адже Попли... <піху> По... А! Не, все, попіклувався. Аджілайт попіклувався про, про всіх тактикульщиків. Тобто він зробив дві версії: і такі підсумки для магазинів, і також м'які підсумки для магазинів. Тільки прикол, в чому, тут є велкро, а тут немає велкро. Два тижні тому з'явилися такі от адміночки, я теж прикріпив, тому що ну, фера концепт має, а, типу аджилайт не мав. І тут аджлайт привіз тепер, я такий, нахуй фараконцепт. Тепері теж підсумки. Я досі не знаю, нахер вона треба. Ну, реально, типу, там, типу, для якихось блокнотиків. Але в мене тут лежить якогось хіра пачка сигарет. До речі, аджлайт дуже круто придумує різні речі. Навіть отакі вот адміночки. У нас є. Отакі от штучки для закріпу різних штук. Тобто сюди можна положити як і покласти як і патрони, так і там різні якісь мілкі дрібнички, є два фахи, та також один скритий фах для, наприклад, чого хочеш. Також отакі сумочки. Тут навіть є велкро для балістичного пакету. Тобто можна сюди класти балістичний пакет, і у вас вже захист плюс. Для того, щоб вам не прокашмарили пузо, тобто якісь мілкі дрібні осколки, якісь рикошети і так далі, тому подібне. У вас буде більше шансів, просто, що вас не травмує, і ви можете далі продовжувати свою боротьбу. Максимально велике велкро на грудині для різної двіжухи, для різних підсумків. Можна все, що хочеш. Я хочу сюди приліпити ще ножик, я хочу бути капітан Прайс. Ось сюди капітан Прайс. Ще є такі пісінко в простонароді називається напашник. тобто Він також кріпиться до цієї плитоноски, кріпиться він за о, останні лямки або в кого як можна регулювати під магазинами, під підсумками для магазинів, можна вкріпити собі напашник, також запобігти різних неприємних ситуацій з осколками, палками і якимись предметами, які летять в твою сторону. У нас є балістичний захист тобто на камербанді. А, ось таким ось чином це виглядає. У нас є балістичний пакетик, який сюди всувається, і у вас вже захист також присутній з боку. Ззаду ні, але він вам ззаду і не треба, ви ж ззадом не бігаєте напередку, тому тільки з боку і спереду. На війні завжди щось летить в твою сторону. Якщо щось не летить в твою сторону, значить щось летить з боку. <смі> Треба точно уважно дивитися. І я, до речі, теж збираю на ПНВ банка в описанні, щоб дивитися навіть вночі, що в мене летить, а що не летить. От. У нас ще є дуже крута штука, аджлайд придумав дуже круту штуку, мені дуже сподобалось, це рюкзак. Рюкзак виглядає в нас ось таким чином. Він прикріплений в мене наразі до плитоноски. Його можна також знімати і носити просто на шлейках. тобто як звичайний рюкзак. Зараз я буду знімати плетоноску і буду вам більш детальніше розказувати про частини та деталі цієї плетоноски. <звук> в нас в внутрішній стороні є дихаюча сітка, вона м'якенька, вона вдівається на вас та починає трошки якби, приймати вашу форму. Згодом, коли ви будете в ній бігати, Трохи більше часу, вона якби присяде на вас та сяде трошки ближче до вашого тілу. І тоді буде ще зручніше. Для рюкзака, що ми маємо? Ми маємо в першу чергу, що мені дуже сподобалось, у нас є другий фах для того, щоб в ньому можна було носити різні штуки. Наприклад, як і каску, ми можемо сюди покласти. Нашу каску, якщо ми просто пересуваємося не в зони бойових дій. Тобто сюди також може потрапити і ваш спальний мішок або карімат і так далі. тому подібне. Спальний мішок або карімат ми маємо ще змогу прикріпити ось тут. Тим самим, якщо ми її розкріпимо, цей фах буде збільшуватись і набирати властивості просто більшої місткості другого такого підсумочка на рюкзак. Відкривається у нас він повністю. Ось таким меншин. Що ми маємо тут? Ми маємо повністю змогу цепляти все на велкро. Рюкзак, до речі, реально дуже крутий. Навіть його просто таскати як по-цивільному, чисто вдівати на себе. І я дуже люблю мотоцикли, тому завжди, коли я їжджу на мотоцикл, в мене є також один такий рюкзак просто в Оливі. Я його а, вдягаю просто в цивільному житті і просто з ним їжджу, наприклад, на мотоциклі. У нас є отакий фах, також, він скритий, ну як скритий. Він може бути скритим, а може бути і не скритим. Ми можемо положити сюди гідратор, також тут є. Невеличка дирочка для того, щоб провести свою шлангочку через плече, пустити собі її під плече і вивести собі її до вашого рівня, де вам буде зручно її цепляти, брати для прийому води і так далі. тому подібне. Далі він кріпиться також сюди, на плетоноску на велкро. Виглядає це ось таким чином. І коли ми цепляємо наш рюкзак до плетоноски, на плетоносці є Є велкро спеціального призначення для рюкзака. І цим самим, цим же самим велкро, ми саджуємо рюкзак на плитоноску. Ви маєте змогу повністю. Повністю підлаштовувати свою плитоноску під себе ось таким чином. Ви розкриваєте бистрий скит, підлаштовуєте велкро, ставите велкро собі на ту позицію, де вам буде зручно її носити. Ну тобто так, як вам буде зручно її носити. Всі пам'ятаємо, що плитоноска має сидіти в двох пальцях від кадика, тобто максимально покривати вашу грудну клітину. Ось таким чином, найнижче. Не вище. Вище просто вам буде незручно, ви задихнетесь впадете, і вас ніхто не буде спасати, тому що ну ти, ти біл, просто. А, а до речі, до речі, сука, до речі, так само і в плетоносці в нас є змога відтащити когось і так далі, і тому подібне. І так само така ж сама велика, дуже велика потужна шлея в нас на рюкзаку. Вона набагато більша. Так само за рюкзак ви можете когось підняти, діорнути. Витягнути і так далі, і тому подібне. Якщо ви не знайдете ні одну, ну сарямба. Ніяка плитоноска вам навіть за 300 тисяч теж не поможе, тому що ну, якщо ти не можеш знайти шлею, то і дівчини тобі теж не треба, виходить. Плити ззаду в нас йде квадратна плита. Тобто комплект одна голова і одна квадратна плита. Назад у нас йде квадратна плита. Підсумовим по плитоноску. А, дуже дякую Аджлайту за те. Що все-таки згодились поставляти в Україну ці потоноски і їхню екіп'ю і екіп'юфренчня. Дуже вдячний аджлайту за поставки. Я знаю в принципі багатьох людей, які користуються аджлайт, вони змогли в принципі бюджетно, бюджетно купити екіпування вищого класу. Немає стертостей там від юзання там на землі, там при переході якихось перешкод, автівка і так далі, тому подібне. Тобто вона відпрацьовує себе в принципі завжди. Коли ви будете дуже довго пересуватися в автівці в екіпуванні, я б вам радив знімати цей рюкзак, тому що ну, реально незручно сидіти з цим рюкзаком в машині. Дуже хотів би попросити аджілайт оці штучки запаювати їх краще, тому що я отут одну втратив, і в мене вже мінус. Ну, типу, мінус швидкий скит. Якби і, типу, обідно, я не можу їх знайти, і я не знаю, як в'язати цю цю біжуху. Ну, і оця теж штука, типу, якщо можна, і можу зробити якось прорезинену. Ну, це чисто, ну це чисто моя боль, я не знаю. Типу, все, більше нема тут до чого, в принципі, е докопатися максимально круто. Іноді ще граюся, щось додаю, щось знімаю, щось під'єдную, під там кудись міняю на якісь там різні позиції, ставлю на плитоноску, на камербанди щось вішаю нове, щось туди вішаю, щось туди. Тобто просто підганяю іноді чисто під себе. Зрозуміло, що кожне екіпування ви маєте собі підганяти під ваші задачі. І зараз ми вам будемо розказувати про зу його жопу. Шуткую. Будемо розказувати про. Дуже шикарну штуку, дуже круту штуку, реально вона мені дуже сильно подобається. Uh, ми зараз її вдінемо і протестимо, і вам зараз покажемо відосик, як Зулу uh, справляється з моєю вагою uh, при відпрацюванні якихось задач, коли я 300. Коротше, ми зараз будемо трошки дивитися по а що він тут в'яже дитину. Ви думаєте, що б ну ми типу, евакуємо дітей на війні? Чи що? but this is bro. Yeah, it's a... You you know, you could always strap somebody to your back and have them...

school. school. Yeah. Off school. Afghanistan school, bitch. <laughs> Підсумовуємо про плотноску. В принципі, плотноска мені дуже сильно подобається а наразі. Поки що вона в мене знаходиться 8 місяців. Ви бачите, вона вже потерта, поюзана. але вона працює. Вона виконує свої завдання, вона виконує свої завдання дуже